Доброго дня! Сьогодні в галузевій профільній CRM-системі для забудовника G+ CRM розглядаємо функціонал налаштування списку менеджерів. Я продемонструю, як вибрати ролі, які будуть відображатися в списку менеджерів і надають можливість вибрати відповідну групу менеджерів. Зараз у нас налаштовані списки всіх менеджерів для вибору, проте в практиці роботи необхідно архітектору бізнес-процесу визначити, хто має можливість працювати, для прикладу, на вирві лідів з клієнтами. В деяких випадках це лише менеджери з продажу, в деяких випадках це і менеджери з продажу, і керівники відділів продажів, і так далі. Для того, щоб налаштувати такий список, переглянемо функціонал списку співробітників, де ми бачимо в кожного співробітника встановлена роль. Наприклад, у даного демонстраційного співробітника встановлена роль супровід, в іншого співробітника менеджер з продажу і так далі. Налаштування безпосередньо ролів в CRM-системі доступно в окремій інструкції, ви можете це переглянути. Зараз ми бачимо ось такі налаштовані ролі. Відповідно, бажаємо, щоб на вирві лідів відображалися лише списки менеджерів з продажу. Для цього відкриваємо CRM-налаштування і в розділі «Посади для списку менеджерів» обираємо лише ті посади, лише ті ролі, які будуть за замовчуванням відображатись. Для прикладу, ми бажаємо залишити в даному випадку лише менеджерів з продажу, тому всі інші ролі вимикаємо. Ми вимкнули всі інші ролі, важливо зберегти дану сторінку. І давайте також перевіримо, що роль супровід, яка була встановлена у демонстраційного співробітника по імені Тарас, буде недоступна для вибору. Зберігаю налаштування. Демонструю список співробітників. Бачимо, що у даного співробітника встановлена роль супровід. І, відповідно, переглядаємо тепер оновлений список на сторінці менеджерів. Тепер ми бачимо, що такий співробітник, як Тарас, не відображається в списку менеджерів, а доступні лише профілі менеджерів з продажу. Таким чином, ми легко, зручно налаштували згідно вимог архітектора бізнес-процесів CRM-систему для забудовника. Тепер менеджери працюють з вирвою, бачать своїх лідів, а керівники можуть вибрати іншого менеджера та переглянути на вирві лідів від вибраного менеджера, про що індикує вибраний фільтр. Таким чином, зручно можна індивідуалізувати CRM-систему під методологію роботи саме вашої компанії. Обирайте профільний продукт G+ CRM, обирайте лідерів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі в наступній відеоінструкції.